Що ж, вітаю вас із перемогою у цьому поєдинку. В принципі, якщо дивитися на рахунок, то було легко, якщо дивитися на гру, то не так же і легко. Як для вас склалася перша гра у цьому сезоні?
Дякую за перемогу. Дякую за перемогу. Це основне моєму тренеру, нашому колективу. Гра складалася дуже важко. Ми всі знаємо їхнього тренера. Це майже найсильніший тренер, ми вважаємо, що в Україні. Команда дуже бойова, і тому гра склалася дуже важко. Ну, два голи ми забили на останній хвилині, що тут казати. І травми, і, ну, тобто десь нам трошки повезло, але наш клас і майстерність нам допомогли.
Що можете сказати про те, що сьогодні на останніх хвилинах привезли собі 5 фолів і через те у вас була нервова кінцівка у грі?
Нічого страшного, це просто емоції, це футбол. Можна і на першій хвилині 2-3 фоли заробити. Ми заробили це в кінці, залишили на прикінець, тому все нормально, шостого фолу не було. Були емоції, звичайно, ми ж команда ще не зовсім злагоджена, тренуємось, будемо цих емоцій позбавлятися і переводити в нужне русло. Тому все нормально, все хорошо.
Дякую.
Все, дякую вам.